Безпілотники над Кримським і нічні обстріли позицій українських військ на Луганщині. Тричі наші опорні пункти зі стрілецької зброї обстріляли терористи. Свою військову техніку бойовики не відводять, а навпаки, перегруповуються для наступу. Розвідники зі станиці Луганської ці дані підтверджують на їхньому напрямку. Противник отримує додаткові резерви з Луганщини. Репортаж Євгенія Агаркова. Це крайня передова. Далі вже Луганськ. Селище колись називалося Кіндрашівка. Згодом кажуть, місцеві стало частиною станиці Луганської. Вулиця імені Комдива Чапаєва розбита вщент. З більшості хатів люди виїхали. Деякі покинуті позаймали військові і самі від того страждають. У підірваному будинку загинув не один бойовий товариш. Вони танкісти, але без танків важку техніку відвели. І що робити у разі прориву противника не знають. Що делать? Це надо спросить про існує що діти в генералом наша. Ще кілька місяців тому тут було гаряче. Зараз тихо, аж не віриться. В інтернеті було, конечно, написано, що першого числа почнеть, почнеться атака. Ну, Слава Богу, нормально. А тому весь час, як вони кажуть, чатують їхній бойовий пес, малюк час від часу насторожує вуха. Що таке обстріли? Знає добре. Одного разу осколок йому поранив око, ледве вижив. Хатіля вбити, обідного. Це ж мали насі по в больничку. Отвезли его в больничку, Короче, спасли его. Поки <рес> тихо. Вони ходять на той бік у розвідку, із зітханням не на камеру розповідають. Ворог не спить, проводить перегруповування та підготовку свіжих сил, якими корують російські офіцери. Тому вони весь час на сторожі лише на відпочинку можуть собі дозволити трохи розслабитися. Потому за малыш. мали. Купо сьогодні в них свято до них приїхала на вигляд звичайна вантажівка. Колись була польовою кухнею, але солдат 17-ї бригади ще один малюк переобладнав її підлазню. Тепер і в нього, і в машини один позивний на двох. Ми три нас тако. А маленький банный комплекс, скажу так, примерно. Тяжело переоборудовать или ні? Или нет, там абсолютно ні. Помогли волонтери немножко. Вот выходит проезжай, По позитивный проезжай. человек, сылык. Роза значительно в таком виде, можно не фотографировать. <соцентрична> <соцентрична> Обновились. <соцентрична> <соцентрична> Обновились. <соцентрична> Сіба на цю позицію лазня приїхала вперше за місяць. кажуть, її не вистачає на всю 17-ту бригаду. Кілька годин на цій позиції і їде на наступну. Там теж командування лазню для солдатів замовило вперше за кілька місяців. Студію перс під'їхало. Свій блокпост вони називають перина. Чому саме так не знає ніхто? Саме на перину найбільше летять сепаратистські снаряди. Вона Крайній блокпост зі східного боку станиці Луганської. На вулиці, яка прилягає до блокпоста, вцілілих будинків одиниці. Зовсім нещодавно ось ця територія поблизу блокпосту була найпрострілюванішою. Бачите, школа вщент знищена, бо за тим лісом знаходиться вже так зване ополчення. Іноді наші військові кажуть, вони підходять на відстань 400 метрів, а то й ближче. Нагадай, стрілково напрямую, слышно, що і над тобою літають кулі рядом. То тобто вони стані получається близько підходять. Ну, ну і за зеленки, що їх не видно. Усі вони на цих позиціях понад три місяці. Ті, хто більше, думають про ротацію, а ще ставлять питання, де обіцяні виплати за бойовий день та знищену ворожу техніку. Адже минув уже місяць. Кожен день ми відбивали атаки. Ніяких виплат, ніяких доплат у нас не було. Євгенія Гарку, Вадим Литвин, Микола Головко, спецкор два плюс